Без втрат. І зараз матч догравання. І фактично нічого не вирішує вже для команди Гашка. Вони кваліфікувалися у вищу лігу. Передача на Яковенка. Яковенко приймає, пробиває і м'яч в сітці. Забиває таки Олександр Яковенко. З третьої спроби Олександр Яковенко без втрат. І зараз матч догравання. І фактично нічого не вирішує вже для команди Гашка. Вони кваліфікувалися у вищу лігу. Передача на... Ну і давайте дивитися за цим моментом. Може удар. Удар і м'яч в сітці. 1-0 стає рахунок. Татарчук забиває достатньо швидко. Ну і давайте дивитися за цим моментом. Може удар.